Доброго дня вам, наші захисники, герої наші, ангели, хоронителі. Ми, учні першого класу, вітаємо вас і захоплюємось вашим подвигом і вашою мужністю. Посилаємо вам свій привіт, свою вдячність. Зичимо вам здоров'я, удачі, терпіння, витримки.
Ми вас любимо, чекаємо на вас, пишаємося вами. Повертайтеся живими, хай вас боронить і береже Бог.
Ми спокійно навчаємось в школі, зростаємо і мужніємо завдяки вам.
Підростемо і станемо гідною зміною для вас.
Нам так хочеться зробити щось приємне для вас, підтримати вас.
Прийміть від нас малюночки, хай вони стануть для вас оберегами. Я дарую сонечко, хай вас зігріває.
Я дарую хмарку, хай спрагу напуває.
Веселку я дарую, нехай вас веселяє.
Квіточку дарую, нехай вас зачарує.
А я дарую пташечку, хай вам пісні співає.
Ангела дарую, хай вас охороняє.
А я дарую жито, щоб вам довго жити.
Серце вам дарую, бо дуже вас люблю я.
Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
Дорогі солдати, до вас із відеолистом звертаються учні другого класу Давидівобрідської загальноосвітньої школи Великоолександрівського району Херсонської області.
Шановні наші солдати, звертаюсь сьогодні до вас. Не знаю, що можна сказати у цей неспокійний час.
Але у цьому часі привід буде завжди, щоб вам побажати наснаги, витримки й доброти.
Не станьте такими злими, бездушними і пустими, як наші північні брати. Ми стали для них чужими, з війною до нас прийшли.
І стало нас зневажати, і землі наші гребти. Не хочуть вони і спитати, що відчуваємо ми.
А ми відчуваємо скорботу і сильний біль у душі, що наші рідні солдати гинуть від рук братів.
Солдате, любий захисник, сьогодні я звертаюся до тебе, у моє серце дивний жах проник, коли дивлюся я у хмарне небо.
Як страшно й думати про те, що завтра вже, можливо, не проснуся, і мама більш мене не обійме. Допоможи, бо я боюся.
Боюсь за тебе, за країну, боюсь за рід козацький наш, боюсь за рідну Україну, щоб вогник мило не погас.
Тебе, солдати, я вважаю героєм і ангелом своїм. І не здавайся, я благаю, допоможи ти нам усім.
За тебе молиться країна, молюся і за тебе я. Тебе шанує Україна, твоє звеличує ім'я.
Солдати, воїни, герої. Ви приклад доблесті для нас. Хай рідні землі, батьківщини вас захищають повсякчас.
Ворожих атак ви немало відбили, душею не гнетесь додолу. Бажаємо вам звитяги і сили, і з миром вернутись додому.
Дорогі наші солдати, звертаються до вас учні 3 класу загальноосвітньої школи села Давидів Брід Великоолександрівського району Херсонської області. Ми чуємо і бачимо, які часи настали для нашої країни. Любі наші воїни, нехай вас береже Бог в такі тяжкі часи. Велике вам спасибі, що ваші зусилля звільнити Україну від ворогів дають нам, школярам, дорогу в майбутнє.
Я знаю, що ти теж любиш нашу Україну, що ти пішов її захистити. Я знаю, що ти мужній, відважний, сміливий, тільки такі перемагають у бою. Я знаю, я хочу, щоб швидше закінчилася війна, і ти живий і здоровий повернувся в свою рідну сім'ю.
Спасибі вам за наш мир і спокій, за те, що ви виборюєте свободу для нашої любої України. Вона в нас єдина полеглим солдатам. Вічна слава і пам'ять. Я вірю, що ви повернетеся всі у свої домівки, що більш ніколи не буде війни. Наш народ не здолати.
Я пишаюся тобою, я вірю в перемогу добра, справедливості і правди. Бережи себе, ти потрібен Україні, живим і здоровим.
Ми за вас усіх дуже переживаємо, чекаємо вас із перемогою. Бажаємо вам удачі і мирного неба над головою.
Наша Україна єдина і непереможна! Слава Україні!
Де сяє сонце золоте і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну. Україну. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі. Тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті. Ми покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну, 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 Україну. За квітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну. За квітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну, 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 Україну.
Доброго дня, дорогі наші захисники! Ми учні 4 класу Давидівбрідської загальноосвітньої школи. Проживаємо в мальовничому селі Давидів Брід Великоолександрівського району Херсонської області на березі річки Інгулець.
Захисники нашого народу, ми вдячні вам і, вклонившись низько до землі, подякувати хочу вам усім.
За те, що зранку у кімнаті ми сонце бачимо у вікні, за подих кожної на нашій землі ми вдячні вам усім.
Вам не страшні ні кулі, ні гармати, вас страх більше не побачить мати. Ви впевнено крокуєте до перемоги, підтримку відчуваючи народу.
Ми дякуємо за рідну мову, за батьківщину, за життя. І, вклонившись низько до землі, подякувати хочемо вам всім.
Дорогі захисники України, знайте, ми тримаємо за вас кулаки. Пам'ятайте, ви наші герої.
Нехай ваші прізвища будуть всім відомі. Кожного з вас ми хочемо знати і дякувати за те, що стоїте на варті безпеки і миру в Україні, жертвуєте найдорожчим життям за нас.
Герої наші, дорогі наші захисники, ми молимось за вас. Слава Україні! Героям слава! Ми даруємо вам пісню.
Злітай до неба рядками, летять листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі, і в золоті ниви колосся, а світло віки зла, і діти раптом стали дорослі, до нас убігали війна. Нам потрібне мирне небо, синє, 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 світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі, не знає він сну й спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя, чи є причина, заради якої не стане мами дитя? Дай руку, бо разом сила, і серце запалить своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, Синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Ти росіянин, румун, українець, німець, поляк, вірмен чи єврей, кожного з нас є тут своя родина, та Україна одна для людей, нас Україна одна, ми в цій країні єдині. Боже, храни Україну! Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Ми хочемо миру!